Слава Богу, браття і сестри! Ви просили сказати, як читається псалтир по усопшим. Значить, дивіться, ми починаємо псалтир читати, коли людина померла. Біля неї перших 3 дні, поки її не похоронили, читається наступним чином. Беремо псалтирку, звичайний початок. Молитвами святих отець наших, Царю Небесний, Трисвятоє по Отче наш, тропар, слава, слава Отцу і Сину і Святому Духу, знов тропар, і нині, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь, знов тропар. 40 раз Господи, помилуй. Прочитали. Молитву читаємо Живоначальній Троїці. Приидите, поклонимся. І починаємо читати першу кафізму. Прочитали перший псалом, другий псалом, третій псалом. І ось є слава. Значить, на першій славі ми беремо, читаємо: Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І читаємо молитву за упокой. Ось тут є молитва за упокой. Читається ця молитва за упокой. Або ось ця молитва. Вона більша буде. Величенька. І ця кожна молитва читається з поминанням усопшого чоловіка, людини. На першій славі так само ми прочитали. На другій славі так само все читається. Слава Отцу і Сину. Алілуя трижди. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Пом'янули, прочитали молитву або цю першу, або другу. Я зроблю вставочку в кінці. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. І так само третя слава. Так само слава, три рази Алілуя. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Пом'янули молитвою цією, яку ось тут є, ця перша або друга молитва.
Перша молитва ось ця, або друга молитва. Пом'янули. Тоді читається три святої по «Отче наш», і замість ось цих тропарів, це біля усопшого, поки що його не похоронили, читаємо тропарі покойниї. Глас четвертий. Оце прочитали два тропарі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Знов прочитали. І нині і присно і во віки віков. Амінь. Знов прочитали. Тоді прочитали молитву. Відкриваємо далі. 40 раз «Господи, помилуй» читається. І замість ось цієї молитви, після першої кафізми, після другої кафізми, так до 20-ї кафізми, замість молитв до кожної кафізми читається молитва ось ця. Ось ця молитва читається. Помяни, Господи Боже наш, в вере и надежде живота вечного. Ось цю молитву ми читаємо після кожної кафізми, допоки не буде похорону. Після похорону, коли вже людину поховали, і якщо ми взяли на себе подвиг читати Псалтир протягом 40 днів, то ми на кожній славі читаємо ось так, як я вам показував, або цю молитву на кожній славі, або цю молитву на кожній славі. Ну, можна брати маленьку молитву на кожній славі, а можете цю брати, як душа ляже. І вже після похорону, коли ви почитаєте після третьої слави, читаєте три святої по «Отче наш», оці покойні тропарі далі читаються 40 днів, замість ось цих, що після третьої слави, це так на кожній кафізмі. Господи, помилуй 40 раз, і вже читаються молитви, які знаходяться після кожної кафізми. Прочитали Псалтир, помолилися і так по кругу, хто буде читати за упокой протягом 40 днів.